Росія почала проводити псевдореферендуми на тимчасово окупованих українських територіях – Донеччині, Луганщині, Запоріжжі та Херсонщині. Місцеві жителі публікують кадри, як колони російської техніки заїжджають у Мелітополь, а ось людей просто ловлять на вулиці і вимагають проголосувати.
Уважаемые жители Калининского района, избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Ходять вже по домівках, збирають якісь голоси. Я не знаю, хто як голосує. Ходить жіночка, з нею два орки з автоматом і один стоїть біля входу в будинок з автоматом. Так було в моєму будинку. Я не знаю, що вони питають, бо двері нікому не відчиняю. По знайомим, по телеграм-каналам розумію, що ніхто не голосує. Можливо, якась бабуся і проголосує, не знаю. Пишуть, начебто завезли автобуси, я не бачила, якщо сама побачу, скажу, але не здивуюсь, їм треба буде зняти якесь кіно на дільницях типу «Мелітополь голосує за». Але, звичайно, всі розуміють, що більшість взагалі виїхала з міста, а ті, хто залишились, може якась там бабуся, дідусь щось і скажуть, а так, ну, у нас розумних людей більше. І ніхто той референдум не визнає. А також стосовно мобілізації, не випускають чоловіків вже ніде, ні в сторону Запоріжжя, ні з Рашки в сторону Грузії. Також чоловіків всіх, всіх завертають. Начебто наших не повинні брати, хто з українським паспортом, тому що, ну, розуміють, якщо їм дати зброю в руки, вони самі їх постріляють. А тих, хто взяв російський паспорт, можуть забрати. Чесно, туди їм і дорога.
Не треба прогнозувати, бо результати цього волевиявлення по-російськи вже давно всім відомі. Росія намагатиметься чим швидше анексувати українські території, і роблять вони це будь-яким способом. Картинку створюють відповідно. Подружжя із Херсонщини, якому вдалося вирватися із окупації, розповідає, рідні, які залишилися в окупації, кажуть, рашисти поки перевіряють, скільки людей планує йти на псевдореферендум.
Зараз ходять по домівках та питають в людей, наприклад, опитування ведуть, будуть вони голосувати, хочуть вони голосувати. Тобто поки нікого начебто не примушують, але все одно ходять з автоматами і не одна людина. <laughs> І, ну, тобто кажуть, що опитують ну, щодо референдуму, але буде він коли, навіть не знає ніхто. Це сьогодні ходять по домівкам по Херсонській області, місто Таврійськ, Дніпряни, Нова Каховка, то запитують в людей.
Просто они сами решили, сказать так. А Блин, ну, грубо, к этому никто, грубо, не был даже готовый. Они просто сами бухты-барахты сделали, что референдум. А как, где будет это все голосоваться, как это все будет происходить, никто об этом не знает.
Колаборанти та росіяни, нажахані контрнаступом Збройних сил України на Харківщині, намагаються чим швидше провести фейкове голосування. Воно триватиме до 27 вересня. План Кремля простий. Після того, як на цих псевдоголосуваннях рашисти намалюють 90% за, вони оголосять цю територію своєю і таким чином виправдовуватимуть застосування ядерної зброї у випадку наступу ЗСУ. До слова, заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький каже, що російський диктатор Володимир Путін серйозно розглядає можливість ядерної війни.